Говориш погані слова, покажи, а ніс, а язик покажи. Диви, ще одна полоска чорна появилась.
Я не бачу.
Появилась чорна полоска.
Чого?
Бо ти говориш погані слова.
Я не бу- не буду більше говорити.
Под- Ти говориш погані слова. Коли ти говориш погані слова, на язиці появляється нова полоска.
А
Покажи слова. Покажи по язику. Ого, скільки вже полосок. Скоро буде весь темний язик, ти знаєш? А коли він буде весь темний, що станеться з язиком?
я більше не буду.
Ну ти мені так постійно кажеш, я більше не буду говорити погані слова. І говориш.
Не буду я більше.
Ну ти мені скільки раз таке казав. А до того стає чорний язик. Бо дивись, ну чорний стає язик. Тільки погані слова кажеш, зразу чорний язик.
Мама!
А мама що тобі допоможе щось? Як вона тобі допоможе?
Мама! Мене буде вже малий чорний язик. Ну тату каже. Ні.